З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, хто загинули на війні з Росією, та наступними словами подяки за розвиток свого улюбленого виду спорту в регіоні, привітань та побажань успіхів на прийдешньому турнірі і майбутніх з вуст голови відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України WAKO у Дніпропетровській області Володимира Огурченка на двох рингах комплексу «Смарт-спорт» нашого міста розпочалася урочиста церемонія відкриття чемпіонату області з кікбоксингу WAKO. Далі подібне в унісон йому мовив і віце-президент Федерації Дніпра Вадим Кучеренко, і насамкінець, за традицією, закінченням урочистостей і водночас прологом змагань став державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, після чого вже безпосередньо розпочалися сутички, у ході яких переможців і призерів визначали у трьох дисциплінах – лоу-кік, К1 і фул-контакт. Приємно було спостерігати і водночас відзначити, що черговий турнір регіонального масштабу за каденції нового керівництва федерації знову був організований і проведений на вишуканому рівні, що, звісно, вселяє впевненість у фахівців і наставників та їхніх підопічних, що про них турбуються, створюють належні умови для тренувань на місцях, підсумок яких вони можуть продемонструвати і втілити у життя в атмосфері справжнього свята свого улюбленого виду спорту, де є можливість представити та проілюструвати власну майстерність у створеному організаторами мікрокліматі європейської якості і гатунку.
Кожного разу все краще і краще клуб. Організатори стараються та для нас.
Вся область з'їхалась, довольно досвідчені тренера приїхали на обкатку хлопців перед чемпіонатом України, який відбудеться в марті місяці, відбудеться в Броварах. І буде сформована збірна Дніпровської області на чемпіонат України. Я думаю, що рівень буде не нижче тих змагань, які проводились восени у нас. З'їжджається все більше тренерів. І я думаю, це тільки буде плюсом для всіх спортсменів і для їхнього опиту.
Привабливість змагань у Дніпрі з кікбоксингу WAKO кожного разу збирає не тільки все більший кількісний склад учасників, яких наразі було 250 з 30 клубів, не лише з міст нашого регіону Дніпра, Кривого Рогу, Павлограду, Нікополя, Верхньодніпровська, Першотравенська, але і сусіднього Запоріжжя, які загалом розіграли 50 комплектів нагород у гарній низці вагових і вікових категорій. Звісно, тішить тенденція, коли такі сталі кроки і визначена мета з розбудови цього виду єдиноборства на Дніпропетровщині, до якої потрібно йти щодня, вкладаючи свої сили і ресурси, гарантує переростання кількості у якість.
Тенденція, яка у нас зараз відбувається, позитивна, вона не може не радувати.
Дуже велика кількість спортсменів. І я вже не кажу про якість. Якість дуже на високому рівні. Федерація WAKO – це зараз найкраща федерація за якістю спортсменів, яка, ну, я скажу так, що жодна федерація наразі в Україні не може конкурувати з нами. Тому і кількість, і якість на високому рівні. Я дуже задоволений.
Розвиваємо цей вид спорту максимально, як бачите, все робимо для цього. Скажу так, багато зусиль, багато роботи, багато всього, що треба зробити, щоб такі провести змагання. Але ми зможемо, ми це зробимо. І дякуючи нашому ЗСУ, які боронять нашу країну, які ці хлопці дають нам змогу, дають таку можливість нам проводити такі змагання. Ну, йдемо вперед.
Переможцем загальнокомандного заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровської області став криворізький спортивний клуб «Барс», основу якого складають вихованці 6-ї дитячо-юнацької спортивної школи, на рахунку яких 22 золоті медалі. Наполовину менше 11 завоювали гості з Запорізької ДЮСШ «Майстер Січ», 8 відзнак найвищого гатунку і третє місце у кікбоксерів Павлограду. Наразі на всіх кращих за місяць 20-23 березня очікує чемпіонат України в Броварах серед дітей, юнаків та юніорів. Але то вже інша історія, і про неї обов'язково далі буде.